Новий гучний скандал у військовому середовищі з брудним політичним підтекстом. По військових штабах Збройних сил України на фронті було розіслано телеграму про порушення кримінальної справи проти генерал-майора Сергія Кривоноса Державним бюро розслідувань. Слідчі досліджують можливі протиправні дії Кривоноса та запитують військових, чи є свідки цих протиправних дій під час оборони Києва. Розсилка цієї телеграми викликала великий резонанс в армії. Журналісти отримали коментар від самого Сергія Кривоноса. За рішенням президента Зеленського проти мене порушена справа Де Бе Ер, мене звинувачують у незаконному захисті аеропорту Жуляни від російських окупантів. Кінець цитати. Вдумайтеся, незаконно захищав Київ, так виходить, таке буває? Тобто те, що єрмаки повтікали з Києва і різні там Тищенки десь там застрягли в Ужгородському котлі, це все було законно. А те, що Кривонос очолив оборону аеропорту в Києві, це незаконно. Заведемо на нього справу. Кривонос, власне, підтвердив журналістам, що дійсно другого серпня порушена кримінальна справа Де Бе Ер, слідчі отримали вказівку визнати незаконним наказ, підписаний особисто головнокомандувачем Зе Ес У Валерієм Залужним, про призначення мене командиром оборони аеропорту Жуляни і про зарахування мене на військову службу. Тому порушена замовна справа, що я нібито видавав незаконні накази при організації оборони аеропорту Жуляни у лютому-березні. У вищому керівництві Зе Ес У мені сказали відверто, що верховний головнокомандувач Зеленський видав незаконний наказ відмінити моє зарахування на військову службу, щоби не дозволити Залужному призначати мене на керівні посади, бо Зеленський вважає мене політичним опонентом. Отак сказав сам Кривонос. І ще. Я чесно та законно виконував свій військовий обов'язок по захисту Києва на тому місці, де мене впровадили. Тому ця справа від Де Бе Ер – це пляма ганьби не на мені, а на самому Зеленському, заявив Кривонос. Сергій Кривонос надав журналістам наявні у нього документи, що підтверджують законність його повноважень щодо оборони аеропорту та його зарахування на військову службу. Наказу про визнання цих документів нечинними у нього немає, але йому про відміну повідомлено усно керівництвом Зе Ес У. Взагалі, знайдіть у Гуглі інтерв'ю Кривоноса виданню «Букви», сайту «Букви». Там багато цікавого побачите. Мабуть, тому то і справу завели. Незручний він якийсь для влади. Ну а наша справа нагадувати владі розголосом і реакцією, що бойові генерали нам зараз потрібні більше, аніж другосортні коміки чи кіношні менеджери середньої руки. Тому владі варто вести себе постриманіше. Слава Україні! Переживемо і цих, і переможемо.